Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні у нас з вами YouTube рубрика "Ви питали", де ви задаєте мені питаннячка в моєму телеграм-каналі. Посиланнячка будуть в описі під відео, а я вам відповідаю. Тож, поїхали. В нашій родині є людина, після спілкування з якою у нас вдома стаються сварки на пустому місці. Підскажіть, будь ласка, чи можна от прямо в момент спілкування щось зробити або проговорити таке, щоб її негатив та заздрість не впливала на нас? А, можна, нагадайте мені в телеграм-каналі, я вам зроблю шепоточок на этот момент. Это первый, э, второй. Ва- Питаннячко від мене. А нафіг вам ця людина, в принципі, в вашому оточенні? Я не розумію. Якщо це родичка, то, ну, тим більше. Е, Другий момент, третій момент, е, там ще є моменти того, як можна робити від е, всіх всіх людей. А, нагадайте мені в каналі, я вам все зроблю, все, все розпишу і напишу. Привіт, Каїне. Потрібне ваше бачення ситуації. Вчора зрання, прибираючи на кладовищі, я полі... порізалась. Потім нізвідки з'являється якась бабка, буквально перша прийшла на кладовище, воно було ще зачинене, а потім, а, в общем, бабка з'явилась ні, ні звідки, твою мать. Потім прийшла з іншої сторони від воріт і причепилась, почала розказувати, щоб нічого не лишала на грабка, бо буцімто вся нечисть стає, наїдається і знов лягає. Потім, коли вже все всі зробили, я відчула, що дитяча могила попросила цукерок, ну я, звісно, поклала солодощі лясім-трясім. Ще миша дохла валялася і перелякалась, більше, більше ніж тої бабки можу зрозуміти, не можу зрозуміти, до чого все було скопом. По-перше, тут дивлячись, який день ви ходили на кладовище, а, є дні, в які краще туди не ходити, або ж а що це за, ну, ви, ви казали ранком, ранком, в принципі, все должно бути добре, це по-перше. По-друге, інколи такі от дурні штуки стаються тільки тому, що вони стаються. Я би не брав це все до, до голови. Взагалі не брав би це все до голови. А то, що а, могила за дитиною, да, дитина попросила вас цукерок, это, это очень даже хорошо, это очень даже прекрасно. Таке буває. Так, в одному із відео ви сказали, що ключ сам по собі є оберегом. А розкажіть про ключі як про оберіг. А, давайте так, ключи вообще в старину своем носили очень много людей, и ключи зачастую були саме амулетами-талісманами, потому що а ключ достатньо універсальна штука. Тому що навіть в закляттях є поняття ключів. Тобто ключ є до чогось, від чогось, для чогось і так далі. Ключ можна наговорити майже на все. І в багатьох ритуалах а, є моменти того, коли або відкривають замок, або закривають замок, і тоді або ключ носять при собі, або ж його викидають. В одну сторону ключ, в одну сторону замок. Там уже дивлячись, що вам потрібно.
Поэтому ключ очень універсальна і прекрасна вещь, особливо, якщо ми говоримо в методах а, захисту або ж ключ до чогось. Наприклад, там, до знання, до якихось подій, до чого-то там, чогось сердечка, наприклад. Ключ — універсальна штука, використовуйте як завгодно. Цікаві, цікава тема розхресту, як це впливає на людину. Розхрест, як впливає розхрест на людину? По большому счету, взагалі ніяк. Ну, по большому счету. Ви просто виходите з-під егрегоріального захисту та енергообміну з тим егрегором, від якого, ну, якщо розхрест, то християнський, звісно ж, з яким ви були в коннекті. Тобто уходять всі ці канали обоюдные. Ну і з тим самим, конечно же, ви полишаєтесь захисту егрегора. В принципі, все. Якщо ви не практикуюча людина, то вообще нічого не зміниться. Якщо ви практикуюча людина, ну, стане трошечки легше практикувати, і то не факт. Доброго дня. Як дізнатися, хто на тебе негативно впливає, тобто заздрісні люди, тримаємо багато різних сільхозтварин, з ними трапляються такі різні негативні ситуації, що в голові не складається. І питання у людей, а, а, а скільки їх у тебе? Угу. Коротше, це заздрість у нас, та й самим буває так погано, що не передать, а, спасаються спалюванням сірників. Ага, знаю цей метод, старинний достаточно, спалювання сірників, кидання їх в воду. Этот. Я не понимаю, зачем вам знать, щоби що? Ви підете і дасте тряпками мокрими по той наглой рыжей морді? Сомневаюсь. Інколи люди беруть до уваги то, що не треба брати до уваги. Вам не стільки головне знати, хто що вам робить, скільки головне зробити щось, щоб навіть якщо вам щось робили, то воно не працювало. Ну, узнаєте ви, що це ваша сусідка, наприклад. Або а, там, якщо ви тримаєте, якщо ви там фермерством займаєтесь, да, і де-то в кутку іншому кутку села є такі ж самі люди, яким ви там, не знаю, якусь торгівлю перебиваєте, і вони вам що-то роблять. Вам від того легше не стане. І не вирішиться питання, що робить з тим, щоб воно не працювало скоріше. Потому що люди такий інтересний а, вид, що вони, якщо вже повадились щось робити, то фіг ти їх переубедишь это не делать. Тут з іншої сторони працювати треба, а не дізнаватися, хто вам щось робить.
М. Так, здравствуйте, Каин. До войны я видела цветные картины, видео, как в немом кино, яркие цветные, э, перед, э, как видела перед сном, когда закрываешь глаза, но не спишь. Я проверяла, когда... Ага, угу, понимала, что не сплю. Я, ем, я не можу трактувати ваші е, видіння, тому що це як і у снах. Воно має символізм тільки для вас і тільки для вас. Добрий день. Стало цікаво, чому у деяких людей народжуються діти з вадами. Це відпрацювання карми, якісь поробки чи суто генетичне або медичне питання, чи в залежності від ситуації. Дякую. В залежності від ситуації. Все завжди в залежності від ситуації та е, конкретних випадків. Інколи це дійсно генетичне, інколи це медичне питання, інколи а, проблеми з вагітністю і тому, як вона там протікала, в яких стосунках ви були, а який генофонд, конечно же, соответственно, да. Інколи, а, давайте так, ми всі приходимо на, в це життя для чого? Правильно, для досвіду. Може бути досвід життя і може бути досвід смерті. В кожної людини і то, і то ми проходимо. Да? Інколи дитина може прийти в цей світ тільки для того, щоб, ну, очень грубо и некрасиво говоря, для того, щоб померти і пережити досвід смерті в ранньому віці, наприклад. Вот, поэтому тут все від ситуації, е, відпрацювання карми може бути, якщо ми віримо, наприклад, якщо ми віримо в то, що ем, в давайте так, діяння прошлого життя влияють на е, сьогоднішнє життя, то це може бути відпрацювання карми е, прошлого життя, коли а, ти був якоюсь паскудною людинкою, тут ти навіть пожити не вспів і помер знову. А в общем-то, поэтому тут що хочеш. Так, ой, це таке длинне, люди добре. І правда, можна ж було і покороче. Так, добрий день. Зараз багато розговорів про карму. Для чого її потрібно знати, щоб вивчити свій рід, щоб ско- скористатись ресурсом роду, не розумію, дякую. Нам карма і рід трошечки різні поняттячка. Це перше, якщо ми не говоримо саме про о, родову карму. Це перше. Друге. Я, я взагалі не знаю, почему, ну, я где-то на каком-то канале уже бомбил. Все настолько полезли копаться в какие-то дебри. Щоб знати свій рід, краще вивчати просто свій рід. Для начала.
Карму знати, інколи знання карми вообще не полегшує ваше життя і ваші задачі. Інколи знання карми все-таки навіть погіршує вам все. І люди зараз полізли в такі дебри дізнаватися, що то, де-то і куда-то, хто кем був в прошлых жизнях, а в следующих кем, возможно, буде і так далі, що всі забувають про це життя, всі забувають жити е, це життя і бути нормальними людьми в цьому житті. Все куда-то убегают, что-то они хотят, что-то кто-то кто-то в регресс, кто-то в прошлые жизни. И все то боярами, м, то герцогинями, е, і ніхто не був проституткою, ніхто не був алкашом, ніхто не був простою людиною. Всі були кем-то, кем-то именитым, конечно же. Конечно же. А. Менше берете до голови, краще спите, люди добрі. Кажуть, що вагітним не можна брати до рук таро. Чи це правда? Ні, неправда. Я робив відос а, по поводу этого, того самого. Вагітним можна брати карти до рук, можна приймати, можна гадати. Єдине, що є застереження щодо ритуалів. Предсказания, гадання, работа с таро без проблем. Потому що таро ви трактуєте з моменту вашої підсвідомості, асоціацій і так далі. Вот. Ніхто не прийде, не висмокче з вас вашу дитину. Добрий день, Каїне. Ми, ми живемо навпроти поліклініки. Колись прочитала, що треба повісити на балконі співаючий вітер, щоб прибрати негативну енергію. Але зараз послухала майстрів в Ютубі, що феншуй на слов'янській території не працює. Що ви думаєте з цього приводу? Я не дуже розуміюся на феншуй. Я не розуміюся на тому, як вираховувати то, куди щось треба повісити, потому що їх система координат, наша система координат разные вещи, і в нас може працювати це трошечки інакше, під другим углом і кутом нахилу, так сказати, да? Вот, в цьому може бути частина правди, але тільки частина. Я можу зрозуміти, що щось може не працювати, коли ви спутуєте деякі вірування. Тобто, наприклад, у вас з півхати стоїть слов'янської міфології, тут ви співаючий вітер собі повісили на балконі. А потім сидимо, думаємо, чому воно нічого не працює? Звісно, ми намішали все і хочемо, щоб воно працювало. Вот, поэтому, якщо би я розбирався в феншуй, это не моя плоскость интереса, честно говоря, я би що-то вам сказав. В даному випадку не можу нічого сказати, тому що не знаю, як робляться расчёты.
Добрий день, Каїн. Є місце сили гора Тотоха. Їздили вчора, а, спілкувалися з місцевими жителями. А вони нас відмовляли. Ага. Підійматися на ту гору і пити воду. Ст- ем, Так, ладно, російською буду читати, бо буду переводити до кінця цих времен. Странное выражение лица было у них. А мы, конечно, не послушались, домой приехали не заряженная энергия, как будто гора забрала последнюю, еще и там был камень на горе с надписью, а, но его нет. И никто не знает, куда делся. Ведь оттуда, чтобы его забрать, нужен кран, какие-то специальные машины, в руках его не утащить. Вопрос про камень и куда делся. Лечебная, ага. Ой, это надо, давайте так, це питаннячко трошечки для іншого формату. М, Перший момент, е, місця сили можуть як і наповнювати, так і забирати енергію, це перше. Друге, бувають реверсні, скажімо так, місця сили, коли в один момент вони вроді наповнюють, в другий момент вони забирають, смотря з якими ви умислами прийшли на то місце сили. З третьої сторони, а, на місце сили можуть приходити не то не тільки живі, а ще і зовсім не живі структури, і навіть деякі ці а, сущі можуть приходити, тому що що це енергетичне місце, де можна поджирати. Поэтому на місцях сили може траплятися буквально що завгодно. Вот по поводу камня, может быть, разберу это в другом формате. Скажіть, будь ласка, чому буває так, що картам задаєш одне питання, а відповідь вони дають на інше? З чим це може бути пов'язано? А це може бути пов'язано з тим, що перше, погана концентрація на питанні. По-друге, це може бути пов'язано з тим, що зараз треба е, увагу направити на інше, на то, що показують вам карти, а не на ото питання, яке ви питаєте. Третє, вам просто можуть не давати відповіді на конкретне питання, тому що воно вам або не потрібно, або не час, і видавати просто іншу відповідь. І І ще один момент може бути, що можливо, щоб дати відповідь на ото питання, яке ви задали, треба залізти через дупцю, через інше питання, під іншим кутом нахилу, зрозумівши відповідь на оце, дозадавши питання і потім а, виложити на то питання карти і, короче, совместить ответы. Это очень часто бывает так.
У меня непонятная жизнь. Есть подруга, всегда мне завидовала, периодически признавалась э, окружению, что завидует мне. Через время я заметила, что после встречи с ней периодически в моей жизни всплывают негативные ситуации с ее жизни. А, только в моей, хотя предпосылок никакой, никаких не было. Дуже часто стається так, що е, спілкуючись з негативними людьми в нашому житті, ми, е, коли їм там сочувствуємо, сопереживаємо, або коли нам вивалюють тонни свого незадоволеного бруду, які бідні та нещасні ці люди, у нас дійсно можуть відбуватися в житті зеркальні ситуації тільки тому, що ми, по-перше, где-то подсопереживали, где-то мы это запомнили і так далі. Таких людей, честно скажу, надо терять з вашого життя, потому что жалость далеко не заведет вас по хорошему пути. Вот, особливо, якщо люди, котрі дуже часто ниють, ніхера не роблять з тим, щоб з цим щось робити. А вот і все. Поэтому вот з, приберете людинку з вашого життя, приберуться і ситуації з її життя. А, так, доброй ночи, Каин. Я живу в другой стране, соответственно, на кладбище сходить к родным не могу. Могу ли я в квартире сделать стенд или уголок с фото умерших и поставить им э, сладости или еду, которую они любили при жизни? Может, у вас есть видео на эту тему? Подскажите, где посмотреть. Дуже прекрасна мисля у вашій світлій голові. Значить, ви можете зробити або стенд, або поличку, або стол, наприклад, да? Накрити його білою, сірою, чорною тканиною. А от виставити туди фотографії мертвих, можете фотографії живих поряд, можете фотографії мертвих і живих на одній фотографії, тому що наш рід складається не стільки, не тільки з мертвих, але ще й живих людей. І почитати ми можемо як живих, так і мертвих, і ставити ці всі явства, їдла і так далі можемо для тих і для інших. Прекрасная штука. Ос, э, важным атрибутом, самым важным атрибутом родового алтаря есть свечи. Поэтому свічок не шкодуйте на нього. Свічки, фотографії, можуть бути речі, якщо вони є, мертвих, скоріше, живих не треба поки що. От, речі мертвих можете покласти, і там можете ритуали для себе проводити, зазивати до роду, хвалити рід, кормити рід, робити енергетичні практики на цьому, в общем-то, алтарчики.
Доброго дня, вже передивляючись ваші випуски, почула одну важливу річ. Не можна ховати людину з речами живої. Моя бабуся похована в моїй блузі. Колись мама купила дві однакові мені і бабусі. Бабуся свою дуже любила і зносила, а я оділа пару разів і все. А для мене в той час вона була бабська. А, і коли стало питання, у чому ховати бабусю, я запропонувала свою блузу, бо знала, як бабуля її любила, а моя майже нова. В ній і поховали. Баби немає вже сімнадцять років, про наслідки ніколи не думала, бо це ж моя бабуня, що може бути погано. А, по-перше, ваша блуза лежала достатньо довго для того, щоб ваша енергетика з неї пішла. Річ, яка не носиться вами більше одного року, втрачає ваші е, енергетичні відбитки. Річ не хранить енергію, якщо не є в обіході вами. Тобто, о, о, да, речі. Якщо лежать більше року, воно перестає нести вашу енергію. Поэтому все, в принципі, окей. Це перше, друге, дуже часто рідні рідним шкодять, а особливо, якщо бабуня вас любила, то, в принципі, буде все добре, якщо немає... І якщо вже сімнадцять років пройшло, то брати це до голови не треба, бо тому що якщо б що та й було, то було би раніше. Вже зараз то вже все. Так, і ще питання. Бабуся завжди носила кулон, і коли вмерла, він був на ній. Я зняла з неї, ага, і вділа собі. Ношу постійно, не знімаючи. Подруга каже, що так не можна. А, а як же родові прикраси, які передаються? Родові прикраси, які передаються, зачастую передаються до смерті, а не зняті з покійного. А, і це ж не з чужої людини. Для мене він як оберіг, я так відношусь до нього. Навіть коли виїжджали з окупації, не ховала, навпаки, трималася за нього всю дорогу, заберуть, так заберуть, але все обійшлося. Перше, я так розумію, носите ви його достатньо давно, значить, все ок. По-друге, а, є такі дивні маніпуляції пута мертвого, коли от зрізають, кажуть, що от носи на удачу. Буває така штука. А, вот. Поэтому не все то негативне, що виглядає негативним. І а, веревка висельника, кстати, может быть на удачу. Тобто, давайте так. Тема смерти немножечко, с одной стороны, проста, с другой стороны, очень сложна. Потому что э, вещь от мертвого может как и навредить, так и, с другой стороны, помочь. Вот. Плюс, з третьої сторони, я завжди говорю, що дуже важливо, що робиться у вас отут. Якщо ви до цих речей відноситесь, от, що вони вам допомагають і все добре, то для вас буде все добре. Плюс бабуня, яку любили ви, яка любила вас, то тим паче і тим більше.
Так, вечорочка, старе кладовище не ховають. Там же в маленькому селі великий кремезний дерев'яний могильний хрест, якому вже більше, чим півстоліття, а може й під сто. А не знаю, скільки навіть, бо й таблички немає. Як правильно його викинути, утилізувати, якщо зміняти буду, щоб якісь особи не використали на зло, а, порчельне людям, чи, чи хто по глупості на дрова в хату не затягнув. А, так, чи не підкинув для пакості. І що б правильно з надмогильним хрестом взагалі вчинити в цілому, чи це єрунда? Смітник кладовища десь за межами цвинтаря, то село знає. Не думала, що колись ще й таке питатиму. Так, розділимо. Перше. Що б ви не зробили з хрестом, ви не можете бути впевнені, що люди не використають його для зла. Да? А захочуть використати для зла, давайте так, вони використають його навіть поки він стоїть там, де стоїть. М? Логічно? Логічно. Так що ви нічого не зробите для того, щоб його не використали для зла. Друге, з- е, якщо це... Давайте, давайте ще мені треба прояснення, що це за могила. Якщо це ваших родичів, то окей. Якщо це могила не ваших якихось рідних людей, а взагалі якась ліва, то може краще ви взагалі не трогали її. Ну, для, це скоріше для вас а, буде краще. І що з хрестом взагалі в, в цілому вчинити? Да? Давайте так, ну, відвезіть ви його туди, де він не буде засмічувати територію, а, а буде там, де повинен бути. Якщо у вас є прям а, смітник, котрий от, при кладовище, куди викидають це все, то відвезіть туди. Чи можна мені частинку щепку цього хреста, як поставлю заміну, і використати собі в сім'ї во благо? А, це мій прадід помер. Все, до мого народження. А тоді можете змінювати. Ага. Угу. Так, значить, чи можна вам щепку того хреста? Перше, звісно, навіщо? Я, ні, я розумію, що використати на во благо сім'ї і себе, це, звісно, хорошо, но використати во благо себе та сім'ї можна зовсім інші речі. Це перший момент. Другий момент. Взяти щепку можна, але предварительно, предварительно все то, що належить цвинтарю, і все то, що там було, ми беремо тільки з відкупною. То есть мы что-то принесли, чтобы что-то взять. Так и объяснили. На тебе вот это, я возьму вот это. Обмен. Все. Вот так вот можно.
Доброго дня, чи можна позбутися емпатії фізичної і емоційної, яка ще й- яка ще є, теж позбутися? З цим неможливо нормально жити в соціумі, сил вже нема, почалось до війни, не з війною. Позбутися емпатії е, можна. Здоровий пофігізм укрепляет организм, знаєте? Вот. Емпатичні люди – это очень сочувствующие люди зачастую. Емпатія проявляється в момент сочувствия. В момент я ставлю себе на місце тієї людини і так далі. Ставити себе на місце якоїсь людини – это, несомненно, иногда очень полезно, но не во всех ситуациях. Да? Це ще ті люди, які інколи не можуть розрізнити, де їх проблема, а де не їх проблема, де чиясь проблема їх стосується, а де ні. Тобто тут проблемка може бути в субординації, проблемка може бути в егоїзмі, деякому егоцентризмі, в пофігізмі деякому і так далі. Розумієте, про що я? І в характері, до речі, і в мнительності. Тобто ви від емпатії а, збавитесь тоді, коли пропрацюєте себе внутрішньо і а, здобудете той внутрішній стержень. Дуже цікавлять забобони по таро. Я знову начиталася в інтернеті. Зокрема, в які дні не можна робити розклади, час доби, особливий жіночий фізичний стан, де не можна робити розклади, стіл, ліжко, вулиця і так далі. Ще маніпуляції з новою колодою потрібні, якщо так, то які? Боже, почалося. Менше читайте в інтернеті, більше читайте книжок, але розумних. Це перший момент. Розклади ви можете робити будь-де, будь-коли, будь-як і е, як вам зручно, в особливі і неособливі жіночі, не жіночі дні. Е, можна робити на столі, на ліжку, на вулиці, де завгодно. На кладовищі я робив розклади, я розклади робив майже будь-де, де можна це собі просто уявити, чесно говоря. Поэтому забобони є забобони. Ніхто вам не указ, хочете практикувати, практикуйте з моменту того, де вам і як вам зручно. Маніпуляцій з новою колодою не потрібно ніяких взагалі. А все манипуляции, которые направлены на то, чтобы колода вам что-то там правдиво говорила, вони потрібні не для колоди, а для вашого сприйняття. Вот і все. Колода не жива. А якщо ви туди не помістили когось, і все. Чи можна гадати на вагітність, щоб дізнатись, коли вона настане? Бо чула думку, що ні, гадання, що, що це гадання на душу, яка ще не прийшла.
Гадання на душу. Гадання, бляха, на душу. Ви гадаєте на вагітність, не на душу. Ви гадаєте на вагітність як на факт вагітності, а не гадаєте на дитину, яку ви вже назвали і собі придумали. Вот тогда это буде гадання на душу. Господи. М, Назовем это так. Ми гадаємо на вагітність як на сам стан. Можна. Можна. Так, вітаю, пан Євген. Питання про причину частих пожеж в сім'ї. Чим можна зарадити на енергетичному рівні? Можливо, якусь чистку будинку зробити. В шістнадцятому згорів другий поверх будинку свекрухи, потім згорів ще будинок у брата мого чоловіка, потім загорілися дві машини, потім коротнуло енерг... е, електрику в хаті моєї мами, боженько. А нещодавно загорівся в нас гараж. Ми можемо, ага, живемо в свекрусіній хаті. Колись дуже давно, коли ми тільки купили цей будинок, мені приснився сон. Чийсь голос попереджав мене, що на межі між нами і сусіднім домом була пролита кров чорної курки. Ну, сни, давайте, для мене це таке. Вот сон врізався в пам'ять, що робити. А в принципі, давайте так, якщо ми ісключаємо моменти проводок старющих в старинних будинках і дуже погано зроблених, неякісних і переживших вже содомію, анархію, сотворение мира, второе, третье, пятое пришествие Иисуса и так далее и тому подобное, если мы исключаем этот момент, тогда все-таки зробіть, будь ласонька, чисточку ваших а, земельних угідь і себе заодно. Це перше. А друге, все-таки перевірити дійсно справності проводок. Так. Так, там ще є, то буде на наступний випуск. Ух! Да, мой речевой апарат трошечки сьогодні вже то його втомився весь. Ну що, дорогенькі, давайте так. А, приглашаю вас до телеграм-каналу, де в нас весело, добре і прекрасно. А, да? Хто не хоче в телеграм-канал, але у вас є питаннячка такої от тематики, і ви хочете, щоб їх розглянув я на слідуючих випусках, пишіть, будь ласка, і в коментарях, і все буде. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.